Я думаю, вже познайомились. <clears throat> стограмовий тюб, <clears throat> стоміліграмовий тюб розводиться один до півтора з окс-, окисником, при сивині один до одного, при спецблондах один до двох. Фарбкарта досить обширна. Ось недавно помінялися деякі барвники, деякі додавалися. Компанія завжди працює над роб-, розробкою нових кольорів, постійно щось нам презентує цікаве. Було, ми налякалися, розстроїлися, ем, на рахунок ряду тридцять другого. Він дуже такий ходовий. А було раніше тільки сім тридцять два і дев'ять тридцять два. Зараз же нам запропонували від шостого до дев'ятого рівня усі чотири рівні, щоб не намішувати, тому що дійсно досить ходовий. Е, універсальний колір, який красиво дивиться як на старшому поколінні, так і на молодшому. Е, пасує майже кожному. Коли не знаємо, що фарбувати, беремо сім тридцять два, шість тридцять два і однозначно получаємо красивий відтінок, нейтральний, нейтрально прохолодний, і, е, клієнт однозначно буде задоволений, а далі ми фантазуємо вже і прогнозуємо, що ж ми далі будемо на ній робити. Перевертаємо сторіночку. Шампунь для того, щоб працювати з волоссям в перукарні і після фарбування. Це є кислотний продукт, який, е, нейтралізує реакцію, хімічну лужну реакцію у волосині. Реакція продовжується після фарбування ще двадцять чотири години. Тому особливо в порошках треба зупиняти цю реакцію і не мити чим попало їх, тому що є ризик того, що блондинка у вас в кріслі красиве волосся має, а через добу приходить і там вже все. Половина відпала по дорозі, особливо якщо ми неправильно пофарбували, пога-, погарячилися і зробили за високий окисник, перетримали. Може бути совокупність факторів просто нам не на користь. Тому навіть якщо ми десь помилилися, закінчити фарбування правильно ми просто зобов'язані. Ми обов'язково миємо кислотним шампунем, використовуємо кислотну маску, яка якраз кислота зупиняє реакцію лугу. Закривається реакція, фарбування тоді тримається довше, так як нам і обіцяє виробник, чотири-шість тижнів. Як показує практика, це шість-вісім тижнів. Прекрасно колір тримається навіть на блондинках. Тонування софтом за два місяці ще видимий відтінок. Він ледь видимий, але видимий. Тобто, якщо ми її фарбували в прохолодний, перлистий якийсь колір, то за два місяці на кінцях вона ніяк не жовта, вона ще там десь з перлинкою далеко, але ще є.
Маска і шампуні. Е, ну, виробник не забороняє продавати їх додому, але, як показує практика, не варто цього робити. Вони є в тарі двісті п'ятдесят і тисяча мілілітрів. Е, таке варто робити лише з тими клієнтами, які ви точно знаєте, що будуть по інструкції працювати. Бо це препарати не для кожноденного миття. В результаті можна досягнути пересушення волосини і шкіри. Люди досить часто люблять такі препарати в салоні, тому що помили ними голову, це дуже гарно очищає шкіру, очищає волосся, людина довше ходить з укладкою свіжою, приходить і каже: дай. Не варто цього робити, якщо ви не впевнені, що людина не буде, е, митись ним правильно. Як правильно вдома мити? Кому варто рекомендувати? Людям, які, наприклад, багато використовують стайлінгу. Лаки, пінки постійно. Це не вимивається м'якими шампунями. Частки стайлінгу залишаються на волосині. І час від часу, раз в два тижні, раз у місяць варто зробити таку чистку, е, кислотними препаратами. Але якщо ця клієнтка приходить до вас ще хоча б один раз між фарбуваннями на якусь укладку, то ви можете навіть про це не переживати. Ви її тут почистили, очистили волосину, тоді не, не буде перезабруднення шкіри. Перегортаємо сторіночку. І на восьмій сторінці, як на мою думку, топові продукти для продажу і топові продукти взагалі для використання. Це спрей, захист протеїнами шовку і кристали. Те саме, що отут в баночці кристали, вони більш на водній, легшій основі, досить презентабельна, красива упаковка, гарно її не, не соромно навіть на подарунки фасувати людям такі подарункові набори в салоні. Гарно підходить для довгого волосся, зволожує волосину, дає легкий термозахист і навіть обіцяється нам легкий стайлінг, але ви його не не відчуєте, хіба що дасте забагато на волосся. Це буквально два-три нажаття. Стайлінг в чому виражається, що волосина більш слухняна, дається сильніший блиск. Можна давати на укладку зверху, можна давати на стрижку, наприклад, на довгому волосі, щоб виразити текстуру, яку ви простригли. Все-таки воски, ну, все буде затяжке або засильно фіксуюче. Хочеться б легкої укладки, рухомої укладки, і щоб виражені були кінці, текстура прострижена. Цей препарат ідеально для цього підходить. Полегшує розчісування, не склеює волосину, ідеальний для тонкого волосся, не переобтяжує волосину, навіть найтоншу. Можете не боятися за це.
Е, якщо його наносити на вологе волосся, він працює більше як двохфазний кондиціонер з легким таким стайлінгом, який проявляється в слухняності просто і блискові. Захищає, покриває волосину шовком, е, цю силіконовою такою шовковою плівочкою, яка закриває нам чешуйки е, волосинки, не дає їй розслоюватись, не дає розслоюватись кінчику. Краще прочісується як в мокрому, так і в сухому стані. Якщо ж ми даємо його на укладку зверху, ми його розпилили на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів такою хмаринкою, осіло, дві-три хвилини не чіпаємо руками і попереджаємо клієнта про це, бо ж вони зразу лізуть руками в голову, поділиться просто зачіска на прядки. І він тоді в сухому, на суху зачіску, якщо давати, створює водний бар'єр, тобто в вологих погодах, що ми боїмося, що вона не почала бути, буває ніби рівне волосся, але такий пушочок піднімається моментально. В даному випадку ми захистимо зачіску від подібного розпушення. Кристали. Це препарат для кінчиків. У KaARAL представлено два види кристалів. Бако – це більш таке глибинне відновлення. Як і у всій серії Бако, тут містяться протеїни шовку. Е, вони проникають вглиб волосини, відновлюють структуру, покривається невидимою плівочкою кінчик і волосинка, заліплюється посічений кінець, волосина відростає, не ламається, більш пружна, стійка, додатковий блиск на кінчиках. Це е, препарат для знімання пігменту фарбованого з волосся. Але будьте уважні, якщо ви надумаєте якось його спробувати, випитуйтеся дуже добре в своїх клієнтів, чим вона фарбована, якщо ви не знаєте всю предісторію всієї довжини, якщо це не ваші клієнти. Тому що знімає він лише професійний барвник. Якщо там десь була тоніка, магазинний барвник, ви там не отримуєте результату. Як працює ця змивка? Вона не кислотна, вона не високоаміачна, де ми беремо як змивками, з порошками високі окисники і це все починаємо освітляти. Робота цього препарату заключається в тому, що е, зжимається пігмент штучний дуже сильно, прямо в мікрону, і молекула стає настільки мала, що потім вимивається з водою, коли ми будемо мити голову.
Способів його використання декілька. Змішати дві, перший спосіб — це змішати дві ці фази, дві баночки в рівних пропорціях, нанести на сухе немите волосся, закрити поліетиленом, висидіти сорок п'ять хвилин, змити гарячою водою, промивати дуже обільно, не менше п'яти хвилин, щоб добре промити. Е, і висушуємо волосся. Як перевірити, чи ми досягнули ефекту, чи не досягнули, тому що спочатку воно буде у нас світліше. Беремо шестивідсотковий окисник в чистому вигляді і наносимо десь на прядочку. Якщо ця прядочка почала темніти, значить процедуру треба повторити знову. Бо зараз, якщо ви візьмете барвник і нанесете, в результаті у вас знов піде затемнення в той же рівень, в якому вона була. Процедуру можна повторювати декілька разів. Після цієї процедури можна навіть освітляти, тобто брати техніки порошками, з вершками, на фольгу, без фольги, спокійно ви можете це робити. Якщо потрібно повторне нанесення, нанесення, препарат не нана-, не наноситься, звісно ж, на шкіру голови, тому що шкіра вже, е, буде пропрацьована, шкіра буде вже чутлива і, мало того, корінь в основному у нас натуральний, і він вже не буде потребувати повторного нанесення. Часткове видалення, тобто можна підмити пігмент. Прийшла клієнтка, затемнилась забагато. Або от я хочу на рівень на два світліше. І не хочу знову вийти в свій натуральний. Чуть-чуть. Не подобається мені червоний. Була я червона, не хочу я його. В такому випадку можна так сказати, як блонд-мивку ми робимо в таких випадках. Також цим препаратом можна. Е, змішується в рівних частинах ці дві фази. Тобто частина одної фази, частина другої, три частини шампуню. Наносимо це все на волосся і визначаємо результат візуально. Постійно підходячи і дивлячись, в який же у нас фон освітлення виходить, наскільки ми змили цей колір, чи не змили. Е, найбільший плюс, що вони не пахнуть. Мені як алергіка це дуже порадувало, коли я з ними познайомилася. Вершки – це м'який продукт, предназначений для освітлення до семи-восьми рівнів. Можна освітляти навіть дуже пошкоджене волосся. Получається рівномірне освітлення. Пам'ятаєте, як в порошку, як особливо коли ми освітляємо фарбоване волосся, вона у нас така плямами. Тут жовта, потім оранжева, потім червона, і потім ці плями попробуй З вершками ж виходить досить м'який, навіть якщо ми маємо градацію кольору, перехід від більш світлого до більш темного, то вона виходить м'якою градацією, дуже м'яким переходом, немає чітких граней і потім легше набагато працювати. Мало того, в більшості випадків розсвітлення йде, якщо ми там освітляємо фарбовану базу сьомого-шостого рівня, то ви отримаєте колір освітлених прядок, деколи навіть такий, що не треба тонувати. Тобто не проявляється яскраво фон освітлення. Вона якась тепло-бежева у нас виходить, а не жовто-оранжева, як ми завжди звикли це в порошках. Е, люди, які мали алергію на порошок, яких пече порошок навіть на маленькому окиснику на, на шкірі голови, які мають алергію на порошок, можете сміло таким людям фарбувати на вершках, і вони не відчують нічого. Дуже приємно. Глазур особисто я дуже люблю. Вона допомагає нам економити наші гроші в першу чергу і давати в другу чергу прекрасний результат на волосі у клієнта. Універсальний препарат може бути процедурою догляду у салоні, просто індивідуальною процедурою догляду. Можна додати її фарбу, коли потрібно просто відтонувати, наприклад, блондинку. Можна додати фарбу в неї, її фарбу, в залежності від потреби. Ми сьогодні детальніше до неї вернемося, я думаю, знайдемо якийсь чи серед вас випадок, на кому ми це покажемо. <laughs> Ну, є от блондинка, можемо на ній показати. І трошки її відтонувати, щоб жовтизну зняти, і підживити кінці. Ну, подивимося зараз по факту, що ми будемо робити. Е, глазур, ну, нехай не лякає вас ціна в прайсі, хоча вона не є велика. Е, це літрова банка, розводиться один до одного з один і дев'ять, один і вісім окисником. Тонке волосся в чистому вигляді глазур може розсвітлити трошки, тобто фон освітлення підтягнути. За рахунок того, що є окисник один і вісім. Але я цю проблему на натуральному волосі тонкому вирішила таким чином, щоб, наприклад, от в даному випадку, якщо розглядати, прийшла ось така клієнтка у нас. Якщо я просто візьму і нанесу глазур, скоріше за все, її попелястий відтінок натуральний трошки зафонить. Але тут жовті кінці, все одно треба знейтралізувати. Я просто, наприклад, на двадцять грам глазурі дала би п'ять грам дев'ять нуль два.
І цей фіолет пішов би їй в нейтралізацію, не дав би роз-, потягнутися фону освітлення на натуральному волосі і знейтралізував, е, це золото, яке є на її кінцях. Вона як мінімум була б нейтральна, а можливо навіть трошки з перлистим таким відливом. Ми з вами вернемося до колористики, і ви е, сміло зможете знати, що вам потрібно додати, щоб такого не було. Ну, фарбоване волосся, звісно ж, не розсвітляє, бо фарба фарбу не освітляє. І окисник один і вісім нічого нам не може дати на фарбованому волосі. Е, використовувати люблю її, коли ми тонуємо клієнтку по довжині, в існуючий колір, він особливо не вимився, нам просто його треба відновити. Економія фарби, фарби йде в три рази менше. А стан волосся, який ви отримуєте після такого тонування, то корінь, наприклад, там в мене є одна така клієнтка, корінь сивина, ми ще й освітляємо її на два рівня, корінь я фарбую як з сивиною на два рівня підняття, а довжину я просто з глазур'ю так змішую навіть пополам фарбу і глазур. Получається блиск сумасшедший, інакше не можна сказати, тому що і від самого фарбування блиск дуже інтенсивний на волосі, а з глазур'ю він подвійний. Е, досить довго зберігається, і стан волосся неможливо порівняти ні з чим. Воно розсипчате, дуже таке важке, насичене волосся виходить. Наступний препарат – крем-бар'єр. Е, досить доступний по ціні. Е, раджу ним собі запастися. Що він робить? Ви їм промащуєте краєву лінію клієнтки перед фарбуванням. І захищаєте шкіру краєвої лінії і не отримуєте в результаті юного Йосипа Кобзона. А в нас ще як люблять фарбувати? Сьогодні пофарбуватися і на весілля сьогодні ж іти. І в цьому шлему такому і йде. Кремчик дуже гарно, з-, по-перше, він великий по об'єму, двісті п'ятдесят мілілітрів. І він, здається, щось біля сімдесяти гривень коштує всього лише, чи навіть менше, п'ятдесят, щось таке. Його треба дуже мало. Е, там також містяться і шовки, е, там міститься така вазелінова основа. Е, якщо шкіра чутлива, шелушиться, то гарно зволожує шкіру, не дає фарбі в'їдатися. Це використовують у нас майстри макіяжу, манікюру, хто фарбує брови, щоб пофарбувати і не зайти, не залізти туди, куди не треба. Дуже зручний препарат. Потім не приходиться терти. Крайова лінія захищена. Емульгацію ви в мийці робите, емульгація вам змиває всю шкіру, всю фарбу зі шкіри голови і подекуди навіть не приходиться ніде нічого витирати клієнтці.
Вакософт – це підперманентний барвник, безаміачний, одним словом. Але унікальність цього барвника в тому, що він фарбує сивину і освітляє на до трьох рівнів. Два-три рівня ми можемо ним освітлити. Це стійкий барвник. Він не буде розмиватися, як привичні для вас раніше безаміачні барвники, які тримаються два-три, максимум чотири тижні, і вже від них сліду нема. Цей барвник зберігає стійкість і яскравість через місяць, півтора і навіть два. Досить м'яко працює, і з один і вісім окисником він буде працювати як тонування, а якщо ще ви туди додасте глазурі, то це навіть ще ефектніше буде на волосі, ніж просто Бакософт. Я хотіла вам сьогодні при, при нагоді, якщо буде блонд, показати, тому що м, бояться люди їх використовувати через те, що незрозумілі ці відтінки блондів. Дивлячись на них, неможливо зрозуміти, яка ж у нас клієнтка получиться. Е, ну, так, для прикладу, десять двадцять вона буде ось така, навіть ще біліша. Така перламутровіша. Якщо дев'ять двадцять два ми пофарбуємо на вісім тридцять, такий досить жовтий відтінок, вона буде просто нейтральна, можна його не боятися. Найпоширеніша в мене формула — це десять нуль, десять двадцять. То на волосі такої класичної спецблонд блондинки з сьомого рівня, яка у нас виходить на спецблонді. Така вона в десятому рівні ледь-ледь золотом, то в рівних частинах десять нуль і десять двадцять вона виходить біла. От коли хоче клієнтка такий прозорий і білий, ледь-ледь жемчужний, перлистий такий прозорий відтінок, ви його окремо. Глазур досить логічною є логічним препаратом, який придумали, е, тому що ц-, вони ізначально його придумали як між фарбуваннями процедура. Наситити блиском волосся, яке втратило блиск і хочеться йому дати сяйва. Тому що якщо з іншими барвниками ми раніше вимушені майже кожен раз фарбувати їх довжину, бо вона вже тьмяна і змилася, е, то в даному випадку, дивлячись на те, як тримається колір, ми повністю собі можемо дозволити один раз клієнтці фарбувати корінь і, наприклад, зробити глазурь, додати чуть-чуть буквально пігменту, якщо нам хочеться, якщо це мідні, червоні кольо-, кольори, це логічно, доцільно. І просто відновити їй блиск, а наступного разу, а то й ще через раз фарбувати вже по всій довжині. Клієнти вам будуть за це вдячні, тому що ви трошки зекономите їхніх грошей, якщо ви це окремо поставите прайсом трошки нижче, тому що затрати на глазур менше. Не поставите, все одно клієнти будуть, е, вам вдячні, і ваша кишеня буде вдячна, тому що ви берете за фарбування Як завжди, а потратили набагато менше насправді, бо розхід глазурі йде досить маленький. Вона рідка і потім при змішуванні з окисником перетворюється в таку йогуртну масу. Вона мені нагадує йогурт, який ложкою можна їсти. Досить легка по структурі, легко розподіляється по волоссю. Ми сьогодні побачимо це. У нас вже починається барвник Сенс. Це перший барвник компанії KaARAL. Також стограмові тюбики. Розводяться один вже до одного. Ну, але бачите, трошки втратила популярність е, серія Sense через те, що цінова політика, так вона дешевша, але якщо порахувати за грам фарби, пропорція, то вона йде в рівень з Бако. Тому немає змісту. Єдине, в чому зараз її перевага, що у Бако через те, що зміна йде, і фарбкарти, і деякі кольори міняються, було таке, що деяких позицій нема. А всі позиції є у Сенсі. Тому можете сміло, якщо вам чогось не вистачає, нема на складі, але є Сенс, ви можете сміло замовляти собі Сенс, і вони спокійно і прекрасно можуть змішуватися з Бако. Можете цього не боятися. Виробник на цьому наголошує увагу. Напевно, що найбільша фарбкарта з усіх фарбкарт KaARAL. Вона є просто величезною. Всі позиції є, це зручно. Також представлений порошок. Порошок безпиловий, це дуже безпечно, він не пилить, коли ви його насипаєте. Він розмішується в дуже таку кремоподібну субстанцію. Вершки більш жирніші, але тут також вона не набухає. Набухне, якщо ви візьмете мокру, мокрий пензлик або мокру мисочку. Капля води, тоді буде набухання. Якщо все це працювати сухим інструментом, у вас навіть через тридцять хвилин суміш буде жирною і красиво і м'яко наноситися. Це забезпечує те, що ви можете рівномірно розподілити порошок по волоссю. І, ну, і він досить доступний по ціні. Тому, наприклад, я в салоні маю і порошок, і вершки. То якщо я роблю там змивку, якийсь там хтось хоче трохи економний варіант е- міліровок чи ще щось, те, там об'ємні якісь такі роботи, я беру порошок. Якщо це освітлення кореня, якщо це пошкоджене волосся.
Окисники представлені п'ять форматів. шість, десять, двадцять, тридцять вол або ж один і вісім відсотка, три відсотка, шість, дев'ять і дванадцять. Завдяки окиснику, хімічній реакції окисника з аміаком відбувається якраз фарбування. Що таке взагалі освітлення, освітлення природнє? Природнє освітлення відбувається завдяки воді, кисню і теплу. Те саме, той самий принцип був взятий у хімічне освітлення. Перекис водню аш два о два, формула, з'єднуючись з аміаком, розщепляється на аш два о, це вода, і о два, це кисень. І плюс під час цієї всієї хімічної реакції виділяється тепло. Тобто імітується цей природній е, KaARAL підготували на рахунок окисників. Чесно кажучи, я з таким стикнулася настільки дотошним роз-, розбиранням перший раз. Е, як читаються і з-, ну, звідки взяті оці проценти і ці воли. Е, цінність в об'ємах, тобто в волах, шість, десять, двадцять і сорок вол, це значить, що на тисячу грам розчину може, тисячу грам розчину може виділяти десять, двадцять, тридцять, сорок літрів вільного кисню в стані газу. Тобто от літр, сорок вол, це дванадцятивідсотковий окисник, буде виділяти сорок літрів вільного кисню в стані газу. Якщо ми відкриємо, він буде випаровуватися. А відсотки три, шість, дев'ять і дванадцять, це значить, що сто грам, ось сто, тисячу грам розчину може виділяти тридцять, шістдесят, дев'яносто і сто двадцять грам чистого кисню в стані газу. Тобто це якраз, е, знач-, означає оцю хімічну реакцію. Скільки ж ми кисню отримаємо. Окисник містить в собі не тільки перекис водню. Е, можливо, хтось пам'ятає, хто старше, що той один окисник тридцять два, здається, чи тридцять п'ять він був, і водичкою ми тридцять шість, і ми його воро-, водичкою розводили. Ніколи неможливо було потрапити стовідсотково в ту ві-, відсотки, які нам потрібні, але отак фарбували. Зараз, е, слава Богу, прийшли нове покоління окисників, вони всі розділені нам на підгрупи, на ту силу, яку нам потрібно. Якщо у вас часом немає окисника бажаного, не вздумайте його розводити водою, це нічого не дасть.
Ви розведете фарбу водою, пігмент, але не окисник, тому що як працює окисник? Перекис водню десь всередині, а зверху його, так як чешуйки, обліплено поживними речовинами, маслами, шовками, мікроелементами, які він також несе. Частина їх є в окиснику, частина їх є в фарбі, частина є в шампуні, в маски. Тому всі виробники наголошують на тому, що доцільно, якщо барвником даної фірми клієнта ми фарбуємо, рекомендувати їй догляд від цієї ж фірми. Тому що цей догляд, молекули, мікроелементи, вітаміни, шовки, які хотів виробник вкласти для того, щоб отримати правильну кольоропередачу, правильну стійкість і ту якість волосся, яку нам обіцяється, це треба взяти лінійку, і тоді ми комплексно отримаємо той результат. Якщо у нас немає якогось окисника, то доцільно змішувати поруч стоячи. Немає в нас шести, змішуємо дев'ять і три, дев'ять і один і вісім, прораховуючи пропорцію, середнє арифметичне, скільки нам треба взяти якої частини, щоб в сумі її розділити на навпіл, у нас отрималося дане число.